Вправа 886. Площа поля прямокутної форми дорівнює 12 гектар. Знайди довжину поля, якщо його ширина 300 метрів. Ну що ж, в даному випадку спочатку треба площу перевести з гектар у квадратні метри, тому що у нас ширина 300 метрів, і так ми лише зможемо дізнатися довжину поля. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, що площа S у нас дорівнює 12 гектар ГА, і це дорівнює 12, що множиться. Що таке гектар? Це ділянка землі, сторони квадрат, сторони якої 100 метрів і 100 метрів. То ми пишемо 100 метрів, що множиться на 100 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 12, що множиться. 100 помножити на 100, це буде 10 тисяч. А метри, що множиться на метри, це будуть квадратні метри. Так, чудово. І це буде тоді дорівнювати 120 тисяч квадратних метрів. Ну а зараз, коли нам відома площа, коли нам відома ширина, ми можемо знайти і довжину поля. Записуємо тоді друге. Отже, згадуємо, що А, і спочатку давайте площу запишемо, S дорівнює, вже в квадратних метрах пишемо 120 тисяч квадратних метрів. Ну і нам треба записати, що є ширина. Давайте її позначимо через B, вона дорівнює 300 метрів. Ну і зараз записуємо, оскільки площа у нас прямокутника S дорівнює А, що множиться на B, то для того, щоб знайти невідомий множник А, нам треба, то А буде дорівнювати, треба площу поділити на відомий множник на B. І це дорівнює, переносимо. Так, замість площі пишемо тоді 120 тисяч поділити на 300. І це дорівнює. Давайте тоді так запишемо, що це 120 тисяч. Поділити на 300 – це поділити на 100 і поділити на 3. Це дорівнює. Якщо ми поділимо на 100, то треба забрати спочатку два нолики. Тобто це буде у нас 1200.
Так, два нолики ми забрали. І тепер 1200 поділити на 3. Це буде дорівнювати 12 поділити на 3 – це 4. І два нолики – це 400. 400. Ми квадратні метри поділили на метри, то пишемо в дужках, це будуть у нас метри. Є. Ну що ж, довжину ми знайшли, тобто довжина у нас складає 400 метрів. Записуємо тоді відповідь. Отже, довжина пишемо 400 метрів. Ну що ж, ось таке завдання, як знайти одну із сторін прямокутника, якщо відома його площа. На цьому вправу завершено.